А, це Samsung у вас.
Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І з вами Валерій Іванович. Е, Хотів би з вами е, поділитися своїми знаннями, що я для себе нового узнав, і ви свій час зекономили. Якщо ви думаєте, що можете інколи купити автомобіль з неробочим кондиціонером, просто його заправити, ціна питання чотириста-п'ятсот гривень і на цьому зупинитися, і ви щасливий, кондиціонер працює, то з- це не завжди так. Чому? От я звернувся до передових спеціалістів, і спеціалісти вам пояснять, в чому буває причина і скільки це може коштувати. Наслідки цього всього.
Да, добрий день з підписниками. <laughs> Е, проблема в чому заключається? Просто замінити сам компресор не вийде, е, тому що е, коли компресор е, клинить, а в ньому якби там в основному дві е, є системи: поршнева або там роторна. Що таке поршнева система, всі прекрасно розуміють, вона починає кидати стружку. Стружка, яка е, залітає в систему і е, її не промити, тобто не вимити саму систему від стружки, а тільки замінити сам компресор, тим самим ви залишаєте забитим конденсор, це тобто е, радіатор в, в народі, так би мовити. І потім просто після заміни самого компресора радіатор не буде охолоджувати фреон, у вас нічого працювати не буде в результаті. Тому це є обман. Е, тобто потрібно е, міняти конденсор, промивати систему, мі-, е, міняти клапан Т Р В, і тільки після того можна дати гарантію, що воно у вас запрацює. Отаким от чином.
Орієнтовно, скільки це може коштувати?
В середньому, якщо це все разом робити на сьогоднішній день, в середньому це десь е, від двадцяти до сорока тисяч гривень. В середньому, скажімо так, залежно від моделі автомобіля. Це я кажу зараз дуже опосередковану суму взагалі.
Тобто ви зрозуміли, це вам як повезе, залежить від що саме з кондиціонером.
Тобто я хочу пояснити, що були у нас випадки, коли люди приїжджали і на деяких С Т О, чи, можливо, не знаю, що там за майстерні були, приїжджають, розповідають, поміняли компресор, не холодить. Починаємо розбиратися, е- конденсор забитий, клапана там ті всі забиті. В результаті рисуємо цифру, людина в шоці, каже, да нічого, я тоді поїжджу із відкритими вікнами. От на тому все і закінчилось. Оце реальні історії. І таких історій є дуже багато. Більше того, є навіть варіанти, коли е, клієнти обслуговуються на неспеціалізованих С Т О, і у них немає спеціалізованих приладів, які е, з точністю вимірюють в грамах, скільки має бути фріона, їм його перекачують, потім приїжджають, і ми починаємо це все діло також переробляти, і це також ваші кошти. Тому перед тим, як е, їхати кудись в кустарні умови, зважуйте всі за та проти. От і все.
Все, дякую спеціалісту.
Прошу.
Всім здоров'я. До зустрічі.